Щоб приготувати смачнющий наваристий домашній холодець, не полінуйтеся поїхати на базар і купити там домашнього півня та ось таких домашніх ратичок або рульку. Усю сировину, звісно ж, потрібно вимочити та вичистити. І складаю в каструлю спочатку ратички, а потім уже півня. Тут у мене щось з глазоміром пішло не так, я взяла ще більшу каструлю. І все це заливаю холодною водою. Заливати потрібно води стільки, щоб воно просто покрило м'ясо. Доводжу до закипання, знімаю піну, додаю одну столову ложку солі, цибулю, моркву і спеції. І варилось в мене це все, прям томилося на малесенькому вогні вісім годин. М'ясо я дістала, а в бульйон надавила багато чеснику, додала ще перчику та солі. І настоюю так бульйон хоча б півгодини. Потім проціджую це все і збираю жир. Якщо не хочете, можете не збирати. В мене тут все домашнє, доволі жирне, тому я і збирала. Усе м'яско я розподілила по тарілочкам. Наприклад, з ратичок, з ніжок я використовую все, а з курки я шкірку не додаю. Заливаю, прикрашаю і чекаю, поки все це захолоне. Чекати, звісно, це найважче, коли знаєш, що вдома застигає ось такий смачнющий холодець. Знаю, що будуть питання про час варіння, навіщо так довго. Але я вам скажу, що пробувала уже по-різному, і чим більше, тим холодець виходить смачніший, у нього просто неймовірно насичений смак. Багато хто з підписників взагалі пишуть, що варять по дванадцять годин. Я ще стільки часу не витримувала.